В'ячеслав один з десяти водіїв, які відтепер пересіли на новенькі пасажирські автобуси великої місткості за кермом чотири роки і раніше їздив на МАЗ-103. Із нинішнім рівнем комфорту нема що і порівнювати: кондиціонери, зручний салон, камери спостереження, ергономічне сидіння для водія. Ми отримали нові сучасні автобуси торгової марки Гілеріус. Вони обладнані дизельним двогоном євро 6 та трансмісією «ЗФ». Що надає міцність, сучасність, комфортність, пересування, надійність саме головне надійність на середньому майданчику присутні зарядні термінали, які надають змогу нашим пасажирам. Комфортніше користуватись нашим транспортом. Автобуси марки Гілерюз обрали через їх велику місткість та низький рівень підлоги. Сидячих місць тут 27, А загальна кількість пасажирів, яку можна перевезти за один раз 91. В просторому салоні є також і місце для розміщення дитячих візочків та інвалідних візків. І плюс вони в повній мірі відповідають найвищим екологічним нормам Євро 6 Ці десять автобусів є логічним продовженням міської програми з оновлення та модернізації комунального пасажирського транспорту. Всього за останні роки коштом міського бюджету придбали 34 автобуси великої пасажиромісткості. Сучасний автобус приспособлений для перевезення комфортного перевезення надкомфортного перевезення пасажирів і та гостей нашого міста. Автобуси виїжджають. Вісім автобусів виїжджає на Новий маршрут номер 8 і два автобуси виїжджає на маршрути 1 та 1А. Там багато було звернень, і прохань для того, щоб покращити перевезення. Ці вісім автобусів вийдуть на новий рейс, який доєднається до категорії найдовших кривоморозі. Транспорт стартує на площі Толстого в Тернівському районі і фінішує біля станції Кривий Головний в Довгинцівському. Загальна протяжність маршруту 37,8 кілометра, Кількість зупинок 45, а інтервал руху 30 хвилин. Ще два вийдуть на рейси номер 1 та номер 1А а з макулану до площі визволення і назад через Ганцівку. Інтервал руху на цих маршрутах зменшиться з 70 до 35 хвилин. Безкоштовний проїзд це дуже важливо. Це можливість для криворізьких родин заощаджувати для кого декілька сотень, а для кого і тисяч гривень на місяць. І дуже важливо, що ми от зараз, незважаючи на те, що важкий час, війна, придбали 10 автобусів. Автобуси дуже гарні, турецькі, з двигателями Мерседес. Такі автобуси працюють в країнах Європи, працюють в Стамбулі. Ми і далі будемо. Зберігати в Кривому Розі безкоштовний проїзд. Чим більше безкоштовних міських автобусів, тролейбусів, трамваїв, тим менше платних маршруток. Для Кривого Рогу з його великою протяжністю муніципальний транспорт є пріоритетом у сфері пасажирських перевезень. І навіть у складних реаліях воєнного часу керівництво міста та ради оборони зберігають проїзд у ньому безкоштовним та продовжують оновлення автопарку комунального транспорту. Тож Олександр Вілков особисто передав ключі від нових машин їх керманичам. Спільне фото на згадку і сучасний комфортабельний транспорт вийшов на міські вулиці. Загальна протяжність нового маршруту номер 8 складає майже 38 кілометрів. На рейсі передбачили 45 зупинок в різних районах для зручності пасажирів. Автобуси будуть ходити з інтервалом в 30 хвилин. Олександр Фефілатів Сергій Філоненко. Перший міський.